Відео взято з каналу AMMO MIG. Озвучено Мідяк. Ультрарідка маска. Це рідина, створена для маскування будь-якої частини, яку потрібно захистити під час фарбування. Продукт достатньо щільний, щоб його легко наносити, і достатньо рідкий, щоб замаскувати важкодоступні місця. Як приклад, візьмемо кабіну літака. Використовуючи контури, які ми нанесли, покриваємо рідкою маскувальною стрічкою. Для цього використовуємо дерев'яну паличку, слідкуючи, щоб не подряпати прозорий пластик. Важливо повністю покрити всю поверхню, щоб запобігти просочуванню фарби. Через двадцять хвилин наносимо основний колір, можна одразу і на маску. Обережно піднімаємо маску та переконуємось, що прозорий пластик ідеально пофарбований. Ультрарідка маска дозволяє покривати великі площі за дуже короткий проміжок часу, тому уникаючи необхідності у звичайних масках. На додаток до прозорих частин продукт можна використовувати і для заклеювання великих щілин. Корисно також для заклеювання швів між малярською стрічкою. Якщо була допущена помилка, маску можна легко видалити. Цей універсальний продукт також можна використовувати для покриття областей, які будуть склеєні пізніше, запобігаючи покриття фарбою цих ділянок і дозволяючи клею бути максимально ефективним. Цей продукт можна використовувати і для створення чіпінгу, наприклад, на панелі літака. Візьміть губку з невеликою кількістю ультрамаски та нанесіть її на ділянки, де хочете зобразити відколи. Чекаємо двадцять хвилин, даючи висохнути масці, перш ніж фарбуємо ділянку у матовий чорний колір. Знімаємо малярську стрічку і губкою видаляємо продукт, обережно стираючи його з поверхні. За необхідності візьміть зубочистку, щоб видалити залишки ультрарідкої маски. Усі продукти з цього відео доступні на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка box двадцять чотири крапка ком крапка ю а. Не забувайте ставити лайки і підписуватись, аби не пропустити нові наші відео. Дякуємо за ваш перегляд. До нових зустрічей!